У своїй промові в Айові минулого тижня Дональд Трамп зробив низку гучних заяв щодо російської війни проти України. Зокрема, колишній президент заявив, що Росія ніколи б не напала на Україну за його президентства. Вашингтонські аналітики, з якими спілкувалася моя колега Наталія Леонова, з цим не погоджуються. На їхню думку, дії Дональда Трампа протягом його президентства свідчать про протилежне.
I, I think it's it's a falsehood to suggest somehow that Putin would not have done what he's doing in Ukraine if uh, if Trump were still president.
Я вважаю неправдивим твердження, що пан Путін не зробив би того, що він робить в Україні, якби Трамп все ще був президентом. Не забуваємо про спроби пана Трампа шантажувати пана Зеленського, що призвело до імпічменту Трампа в Палаті представників.
Let's not forget about uh, Mister Trump's efforts to, in effect, uh, blackmail uh, Mister Zelensky uh, that led to impeachment in the House of Representatives.
Не забуваємо, що в рамках процесу імпічменту президент Трамп стримував важливу військову допомогу Україні. І, звичайно, швидше за все, враховуючи підтримку паном Трампом пана Путіна, ви ймовірно побачили по цьому сценарії менше підтримки США України.
Uh, let's not forget that within that impeachment process, it was President Trump holding back uh, critical military assistance to Ukraine at the time.
Україна перебуває в розпалі гарячого конфлікту з Росією з часів Майдану, і він не припиняється.
And of course, it's more likely than not, Mister Trump's support for Mister Putin, that you would have likely seen in this scenario less U S support for Ukraine.
Пан Трамп багато говорить про багато речей, але його готовність бути миротворцем або запобігати конфлікту насправді не підтверджується фактами.
Let's not forget, the summer before Trump left office, he also then announced another ten thousand troops were going to be brought out of Germany uh, back to the United States.
Не забуваємо, що влітку перед відходом Трампа з посади він оголосив, що ще десять тисяч військових будуть виведені з Німеччини назад до Сполучених Штатів.
Uh, so both, both presidents uh, at the time of, um, you know, around the same time before Russia's invasion in twenty fourteen and then in twenty twenty-two, had announced these large U S troop withdrawals.
Президент Трамп не продемонстрував жодних ознак того, що він може стримати будь-яку російську атаку. І він має таку розкіш сьогодні сказати, що це ніколи б не сталося під його наглядом, тому що немає способу довести це так чи інакше.
So, so my point is, President Trump with no sign or indication.
Ще одна із тез, яку минулого тижня повторив Дональд Трамп, про те, що він може покласти край російській війні в Україні за одну добу. Адже добре знає як Путіна, так і Зеленського. Про це колишній американський президент згадував також і в листопаді минулого року. Тоді президент Зеленський запросив Трампа в Україну, щоб пояснити йому, досягнути миру через Путіна неможливо. Експерти погоджуються, закінчити російську війну проти України за двадцять чотири години не можна, а такі висловлювання Трампа є радше за все передвиборчою риторикою.
Uh, look, th- there's no way to, to right now, there's a significant conflict uh, that's still underway.
Зараз немає способу. Є серйозний військовий конфлікт, який все ще триває.
Uh, Russian goals um, of, of taking Ukrainian land, encroaching on its sovereignty and territorial integrity is still happening.
Російські цілі захоплення української землі, посягання на її суверенітет і територіальну цілісність досі залишаються такими. Це все ще мета Кремля і на сьогоднішній день.
Uh, that is still the goal of the Kremlin today.
Звичайно, немає способу розв'язати подібний конфлікт за двадцять чотири години.
And of course, there's, there's no way to uh, resolve a conflict like this in a twenty-four hour period.
Я думаю, ми всі хотіли б побачити кінець цього конфлікту, коли Росія залишить українську територію, а потім також гарантує довгострокову стабільність і безпеку.
To end this conflict. I think we'd all like to see
Але під керівництвом пана Путіна зараз ми знаємо, що це неможливо.
Russia uh, leaving Ukrainian land, its territory, um, and then also ensuring that there's long-term stability and security.
Багато чого довелось би допрацювати. Україна має бути у відповідному стані, щоб вирішити якнайкраще домовитись про свою безпеку.
Uh, under Mister Putin right now, we know that's not a possibility.
Україна не в такому стані. А з російського боку, очевидно, виходячи з того, що вони говорять, цьому конфлікту немає кінця.
So a lot would have to be worked out under the right Ukraine has to be in the right position to uh, to decide uh, that its security and safety is best, uh, how it's best negotiated.
Під керівництвом адміністрації Байдена Сполучені Штати заявили, що вони не збираються вдаватись до таких переговорів без України. Україна має бути за столом переговорів. Тому містер Трамп може сказати, що він міг би зробити це безпосередньо з росіянами, але це неможливо.
That's not the case from the Ukrainian side, and clearly from the Russian side, uh, there's no end uh, to this conflict.
Це ще одна брехня.
That's impossible, of course. Anyone, um, anyone with uh, any amount of knowledge of geopolitics or international affairs would, would realize this.
Це, звичайно, неможливо. Будь-хто, хто хоч якось знає геополітику чи міжнародні справи, це розуміє. Насправді, більшість людей без будь-яких знань про міжнародні справи погодилися б, що неможливо закінчити таку війну за двадцять чотири години.
In fact, most people without any knowledge of international affairs would probably agree that it's impossible to end such a war in twenty-four hours.
Це типова риторика Трампа.
This is typical Trump rhetoric.
Він говорить ці речі, щоби потрапити у заголовки, а потім вони викликають його на інтерв'ю, подібні до того, яке ми маємо зараз для обговорення цього.
He says this stuff to get in the headlines, and then it causes interviews like the one we're having right now to discuss it, which gives uh, you know President Trump more focus and attention.
Це дає президенту Трампу більше уваги. Це нісенітниця, і це, звісно, неможливо.
It's it's nonsense, and of course it's
Ось такі думки експертів.